Спраглі в пустелі шукають води, хліба життя, щоб наситити душі. Світ став глухим до чужої біди. Хто ці байдужі твердині розрушить? Квилить самотністю серце вночі, чи ж відгукнеться єдина дитина? Спалена совість синівська мовчить. Мати даремно чекає на сина. Люди страждають у світі гріха. Хто допоможе і хто їх почує? В душах поранених біль не стиха. Хто їх розрадить і хто полікує? Хто цим знеможеним руку подасть? Хто зрозуміє всі їхні страждання? Той, хто прийшов через зло і напасть, він лиш почує німії благання. Він усіх кличе, до мене прийдіть. Стомлені, спраглі, голодні, нужденні. Я напою вас і дам вічний хліб. Буду я з вами, я поряд щоденно. Витру вам сльози, утішу всіх вас, і на раменах вас буду носити. Ще благодаті Господньої час. Батько чекає на вас, любі діти. Амінь. Слава Ісусу Христу!